Це я, Олена Завальна, автор проєкту "Завальна англійська". І ви можете приєднатись до телеграм-каналу, де я навчаю людей вдосконалювати свою англійську за допомогою пісень. Посилання в шапці профілю. А тепер продовжуємо говорити про тренди в освіті дорослих. Я вже говорила про такий тренд, як multilearning, такий тренд, як економіка вражень. Вчора був ефір про третій тренд, і сьогодні четвертий тренд. І зараз впевнена, що ви не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що зараз тренд на навчання в листах. Що мається на увазі? Це навчання, коли ви не пересікаєтесь з людиною, умовно кажучи, да, в онлайні, але ви навчаєте її. Найчастіше навчають в Телеграмі, найчастіше навчають в чат-ботах, найчастіше навчають в листуванні, тобто в месенджері, умовно кажучи. Тобто людина вам пише, ви відповідаєте, ви надсилаєте якісь матеріали, вона задає питання, ви відповідаєте. Таким чином відбувається навчання. Чи можна, дуже класно це побудовано умовно в Телеграмі, тому що там є різні формати, де ви можете захопити свою аудиторію, тому що там можна і текст, і зображення, і голосові, і відео. І бот може вам розшифровувати голосові повідомлення, вам не треба його прослуховувати. І прослухати можна на швидкості це повідомлення, тому це зараз такий тренд саме в Телеграмі. Дещо схоже, якби чат-бот. Ну, чат-бот може бути в Телеграмі або в Інстаграмі. Туди в чат-бот можна додавати ігрову механіку, тобто там якісь нагороди, тобто якісь там призи, бонуси, щось неочікуване. Це теж тренд. Також трендом навчання в листуванні, але не в листуванні в плані листи один одному писати, чи в листуванні як імейл, але на платформі, коли ти будуєш повністю свій курс на платформі. Там теж є от цей, чому це тренд і чому це популярний формат? Тому що все більше людей стають такими інтровертами, їм важко в реальному часі комунікувати з людьми, їм важко в офлайні комунікувати. Зараз тенденція до того, що їм важко комунікувати в онлайні, ось так, да, face-to-face, як то кажуть. І ось такі інтроверти, або ось такі самітники, вони надають перевагу ось таким формам навчання, тому що ми не залежимо один від одного, тобто я навчаюсь в своєму темпі, В своєму зручності, коли мені зручно, коли мені підходить вранці, ввечері, серед ночі. Хочу повторюю кілька разів, хочу повторюю безліч разів. <clears throat> Відповідно, вже вчитель, наставник, тренер, ментор, він підлаштовується, умовно кажучи, і теж ти можеш перевіряти умовно домашку, да, там серед ночі, коли тобі зручно. І ось так відбувається навчання. Тобто ти не обмежений дедлайнами якимось, тому що тобі треба переглянути це відео, тому що там скоро буде доступ обмежений. Але ти навчаєш, тому що ми всі різні. Є ті люди, які я називаю Феррарі, тобто вони схоплюють все швидко, вони думають швидко, вони швидко приймають рішення, вони швидко розв'язують задачі. І є люди, ну, скажімо, я не скажу слимаки, да, щоб було необразливо, а є люди, які йдуть пішки, умовно. Да? Феррарі йдуть пішки. Тобто і ті, і ті дійдуть до своєї мети, і ті, і ті знають свою дорогу, але час подолання цієї дороги в них буде різний. Тобто ми розуміємо, людина, яка на Феррарі, вона цю відстань проходить швидко, людина, яка йде пішки, вона йде довше, але це не значить, що вона не дійде до тієї мети. І ось люди, які от йдуть пішки, умовно кажучи, в своїй ментальній діяльності, вони надають перевагу саме таким форматам, тому що вони не обмежені, вони не порівнюють свої результати з іншими, тому що на фоні Феррарі ти виглядаєш таким слимаком. І це, так, знаєте, інколи англійською discourage, демотивує. Тобто він вже, умовно, вже зробив 5 уроків, а я ще з першим ніяк не розберусь. <coughs> І ось тому вони хочуть вчитися самостійно, вони хочуть вчитися в своєму темпі, вони хочуть вчитися так, як зручно їм. Це також про той тренд, що я говорила вчора, про партнерство. Тобто, коли ти йдеш в навчання і ти хочеш бути рівноправним учасником цього навчання. Тобто ти обираєш, ну, не те, що в тебе лекція в 5, а коли тобі зручно, ти дивишся ту лекцію. Тобі ну, нудний спікер, ти його перематуєш, дивишся на швидкості, або нудний спікер, ти його дивишся, ну, тобто ти перематуєш, не дивишся. Тобто це такий формат. І ось приблизно таке саме я роблю в телеграм-каналі. Чому навчання в телеграм-каналі? Тому що телеграм-канал в тебе завжди з собою. Тому що коли ти чекаєш чергу, ти можеш або гратися в ігри, або ж ти можеш прослухати пісні, прослухати мої коментарі, щось поробити для своєї англійської. Те, що зручно, ти робиш це в свій зручний час, в своєму зручному форматі. Тому, якщо ви ще не в моєму телеграм-каналі, запрошую доєднатися до мого телеграм-каналу "Завальна англійська". Ну і пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з тими трендами, які я вже озвучила. Чи бачите ви ці тренди, чи, можливо, ви не погоджуєтесь і думаєте, що, ну, якби навчання як відбувалось, так і буде відбуватися. Ну, до зустрічі в наступних відео, тому що в освіті ще є тренди. Пока-пока!